Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. Сьогодні я починаю свої вишивальні будні. Сьогодні понеділок, дванадцяте вересня. Я хочу показати, що я навишивала за минулий тиждень. Цей тиждень я почну вишивати Dimensions Balloon Glow кулі. А ще хочу розказати про свої плани на осінь. Я планую продовжувати вишивати кулі, квіти бісером. Стільки в мене вишито. Осінь. Я вже майже все позашивала. І, можливо, буду вишивати, точно ще не знаю, подивлюся, Львів бісером. Хочу продовжити вишивати і, надіюсь, закінчити брошку від Crystal Art. Ось так в мене зроблено. А ще, можливо, е, хочу повишивати, не знаю, чи вийде, уютна осінь, уютна осінь пінгвінчика. І закінчити свої ігрушки новорічні на ялинку.
До наступного включення. А ще я забула сказати, що хочу повишивати фрузілки на сніговику від Dimensions і ще закінчити новорічну ігрушку від Letistitch будиночок. Там треба вишити бісер, бекстіч і фрузілки. Сьогодні вівторок, тринадцяте вересня, і я сьогодні буду продовжувати вишивати Dimensions. Я хочу показати, що я вишила. Зашила я оцей кусочок тут і повишивала тут. Сьогодні буду продовжувати вишивати. Сьогодні вже четвер, п'ятнадцяте вересня. Я хочу показати, що я навишивала. Вчора я вишивала осінь, заповняла пропуски. Тута, ось тута, дерево вишивала. А сьогодні я буду вишивати Dimensions. Ось так в мене вишито. Підписуйтесь на мій канал і ставте пальчики вгору.